В історії українського музичного мистецтва постаті Василя Барвінського і Левка Ревуцького залишаються унікальним прикладом поєднання в одній особі композитора, музичного критика, педагога, громадського діяча, піаніста і диригента. Вони належали до тих митців, які утверджували професійні засади композиторської творчості першої половини ХХ століття. Цікаво склалася доля цих двох українських композиторів, в чомусь дуже близьких один одному та в чомусь і не схожих. Їм, сучасникам, довелося жити в один час, бути соратниками, однодумцями і присвятити себе одній справі – українському мистецтву. Обидва композитори прийшли у світ одного дня, 20 лютого, але з різницею у рік. Василь Барвінський у 1888 році в Галичині, яка тривалий час була під пануванням Австро-Угорщини і Польщі, а Левко Ревуцький з'явився на світ у 1889 році у Наддніпрянській Україні, яка входила до складу Російської імперії. Вони походили з старовинних українських родин. Перші знання отримали вдома. Батьки вчили їх основ грамоти та різних мов. Діти, майбутні композитори, мали все необхідне для серйозного навчання і музикування. Вже з 5 років грали на фортепіано, а згодом почали займатися музикою більш серйозно. Василь Барвінський у відомого чеського піаніста Вільяма Курца у Львові, а Левко Ревуцький у піаністки Лякав у Прилуках. Пізніше молоді хлопці вступили в університет. Василь Барвінський до Львівського на юридичний факультет, а Левко Ревуцький до Київського теж на юридичний. Але романтики і лірики душею вони згодом вибрали музику. Василь Барвінський їде до Праги за порадою свого вчителя, вступає на філософський факультет Празького університету, де навчається композиції у Новака, а фортепіано опановує у Гольфельда. Там створює перші твори. У 1911 році успішно складає випускні іспити і дістає право викладати чеською та німецькою мовами. Левко Ревуцький їде до Києва, де зустрічається з Лисенком та вступає до музично-драматичної школи, відвідує концерти та оперні вистави театру Корифеїв. Трагічним став для юного Левка Ревуцького 1906 рік, раптово помер батько, а згодом і мама. На прохання брата Дмитра юнак вступає до Київського музичного училища, а восени 1913 року стає студентом Київської консерваторії. Як же склалась доля Василя Барвінського? Коли почалася Перша світова війна, директора Вищого музичного інституту імені Лисенка Людкевича мобілізують до австрійської армії, а Василя Барвінського запрошують на цю посаду.
В 20-30-х роках композитор створив низку творів: кантату «Заповіт», солоспіви на вірші Івана Франка, камерно-інструментальні твори, 6 мініатюр на українські народні теми, що згодом були видані в Німеччині, Австрії, США та Японії. А життєвий шлях Ревуцького складається по-іншому. Перша світова війна змінила плани митця. Київську консерваторію перевели до Ростова-на-Дону, а університет – до Саратова, тож Левко Ревуцький достроково складає випускні іспити і його забирають на фронт. Після демобілізації він живе і працює в Москві, Києві, Іржавці, Прилуках і не полишає композиції, створює обробки народних пісень, кантату поему «Хустина» на слова Тараса Шевченка. Лише в 1924 році Левку Ревуцькому вдалося переїхати з родиною до Києва і зайняти посаду викладача музично-теоретичних дисциплін у Київській консерваторії. В цей час композитор написав нові прелюдії, романси на власні слова Павла Тичини, Тараса Шевченка, Івана Франка і масові пісні. Особливо захоплювався Ревуцький обробками українських народних пісень. Найвизначнішим твором композитора у 20-х роках була Друга симфонія, яку визнали як перший національний твір у цьому жанрі, позаяк всі частини побудовані на темах українських народних пісень. Подібні події відбувалися і в житті і творчості Василя Барвінського. Він успішно керував Вищим музичним інститутом імені Лисенка, організовував філії інституту в містах Західної України, а в 1928 році концертував з віолончелістом Богданом Бережницьким у Києві, Харкові, Дніпропетровську та Одесі. Там познайомився з музикантами, літераторами. Особливо щирі та теплі стосунки у Василя Барвінського були з Левком Ревуцьким. Вони зустрічалися декілька разів в Києві, а також у Львові. Син Левка Ревуцького Євген згадував, що Василь Барвінський завжди був бажаним гостем у їхньому домі. Левко Ревуцький подарував Василю Барвінському дві фортепіанні прелюдії. Василь Барвінський писав різні за жанрами твори, але з особливим інтересом працював над дитячим репертуаром, заснованим на національному музичному матеріалі. Це цикли наші «Сонечко грає на фортепіані» та «Колядки й щедрівки». А Левко Ревуцький також компонував для дітей цикл «Сонечко», диптих «Гумореска» і пісня, присвячені сину Євгену. Обидва композитори працювали і в жанрі фортепіанного концерту. Василь Барвінський писав свій єдиний концерт майже 20 років і завершив його 1938 року до свого авторського вечора 50-річчя від дня народження і 30-річчя творчої діяльності. А на початку 1939 року відзначали в Києві ювілей 50-річчя від дня народження Левка Ревуцького. Звучали його твори, виконували другу симфонію, присвячену дружині Софії. Цей твір з успіхом звучав також і у Львові, Харкові, Москві. Незважаючи на це, колеги по спілці композиторів виступили з гострою критикою і звинуваченням Левка Ревуцького у формалізмі.
В роки Другої світової війни композитор з родиною перебував у Ташкенті, а рукописи його творів були втрачені, тож Левку Ревуцькому довелося поновлювати партитури. Так була створена нова редакція концерту, яку він присвятив своєму вчителю Миколі Лисенку. Не менш трагічною є доля творів Василя Барвінського. Він більше 30 років очолював мистецьке життя Західної України, але в 1948 році за сфабрикованою справою подружжя Василя і Наталію Барвінських було заарештовано та ув'язнено у мордовських таборах на 10 років. Більшість творів Барвінського були знищені. Майже 40 років ім'я композитора не згадували, а твори не звучали. Відомо, що після повернення з концтабору Василь Барвінський відновлював по пам'яті свої композиції. Драматичною є історія фортепіанного концерту «Ф-моль», рукопис якого був втрачений і через 40 років знайдений Романом Савицьким-молодшим у далекій Аргентині. Піаністка Марія Крушельницька виконувала його у Львові і Дрогобичі під орудою Юрія Луціва. Левко Ревуцький подібного оминув, хоч і в його біографії були складні моменти, які стали глибокою психологічною травмою. Його дуже вразило судилище над Борисом Лятошинським. На той час Левко Ревуцький закінчив третю симфонію, але її ніхто не почув, бо композитор знищив партитуру. В 50-х роках Ревуцький редагував твори свого вчителя Миколи Лисенка. Зокрема, з Борисом Лятошинським оновив оригінальний музичний текст опери «Тарас Бульба», дописавши ряд сцен та увертюру, яка стала, за словами Валентини Кузик, музичним титулом України. Музична і громадська діяльність композитора заслужено здобула високу оцінку влади, а Спілка композиторів України заснувала щорічну премію імені Ревуцького, яка присуджується талановитим музикантам. Як педагог Василь Барвінський виховав визначних українських піаністів Романа Савицького, Дар'ю Гординську-Карнович, Володимиру Киселевську і Марію Крушельницьку, Марію Крих, музикознавців Василя Витвицького і Зиновія Лиська. Василь Барвінський високих титулів від радянської влади не мав, позаяк за ув'язнення, табори та репресії нагород не давали. Обидва композитори прийшли в українське мистецтво у трагічний і суворий час нашої історії, коли Україна переживала буремні часи і завершила своє життя в роки цілковитої радянської системи. Помер Василь Барвінський 9 червня 1963 року, а Левко Ревуцький 30 березня 1977 року. Творчі біографії обох митців близькі та водночас різні. Кожна сторінка їхнього життя становить окремий світ. Валентина Кузик, оцінюючи постать Левка Ревуцького, писала: Життя митця не шлях суцільних перемог і звершень. Бували періоди, коли він активно творив як масштабні твори, так і мініатюри, а бували часи, коли надовго замовкав, щоб не докучали докорами, відроблявся чимось незначним, переважно масовими піснями, до яких тогочасні ідеологи заохочували всіх композиторів. А Роман Савицький, старший, писав про свого вчителя: Василь Барвінський є композитором, який в історії української музики займає переломне місце. Його творчість духом наскрізь українська, а за формою і усіма композиторськими засобами на високому європейському рівні. Непростий життєвий і творчий шлях Василя Барвінського і Левка Ревуцького ніби фокусує у собі трагічну долю мільйонів українців у ХХ столітті.